Впродовж місяця декілька тисяч військовослужбовців щодня вдосконалювали свою професійну майстерність на території сто вісімдесят четвертого навчального центру Академії сухопутних військ України, який розташований на Львівщині. Про їхні успіхи та досвід розкажуть наші кореспонденти у наступному сюжеті.
Тиша на полігоні – явище вкрай рідкісне. Особливо це відчувається на танкодромі. Зараз одну зі своїх останніх навчальних вправ виконують механіки-водії багатоцільових легкоброньованих тягачів. Викладачі зазначають, що навички із керування важкою технікою більшість із вояків отримали ще до мобілізації.
Швидше засвоюють техніку, швидше її розуміють. І дана, даний курс навчання для них проходить легше, і викладачам працювати з такими людьми значно легше.
Але й ті, хто вперше сів за важелі важкої техніки, тут, на полігоні, за декілька тижнів підготовки навчились досить впевнено керувати тягачами. Старший солдат Валерій Зойко прийшов до військкомату добровільно і спеціальність механіка-водія обрав особисто.
Кожна вправа виконується від ранку до обіду. Скільки є часу, ця вправа вже у нас в п'ятий раз. Машина не важка, дуже легко на ній обучитися, головне бажання.
Галасно цими днями на ділянках військового стрільбища справжню майстерність у володінні технікою демонструють вояки, які в майбутньому проходитимуть службу у військах протиповітряної оборони. двадцятитрьохміліметрова спарена зенітна установка – потужне озброєння для ураження не лише повітряних цілей, але й справжній винищувач ворожої піхоти, автомобільної техніки, надійна в умовах боротьби із ворожими снайперами. Вправа, яку виконують мобілізовані, передбачає ураження саме наземних цілей, адже акцент під час підготовки вояків зараз ставиться на досвід проведення бойових дій в зоні АТО на сході України.
Найважче це було перший раз. А як обично вже привикаєш до цього всього, нормально себе чувствуєш.
У вояків, які вже незабаром закінчать навчання та вирушать для подальшої служби до бойових підрозділів, настрій хороший, адже всі розуміють, і від них тепер залежить майбутнє України.